Запобігти домашньому насильству та створити безпечне освітнє середовище – тема форуму, який провели у Чернівцях.
Форум провели для того, щоб залучити освітян, фахівців, які відповідають за безпеку в громадах, а також соцпрацівників до запобігання домашньому насильству.
Ми розуміємо, наскільки на сьогоднішній день важливо говорити про такі питання, як домашнє насильство, і взагалі про безпеку в закладах освіти, і взагалі в середовищі громади.
Заходи безпеки запроваджені у чернівецьких закладах освіти. З лютого дві тисячі двадцять третього року у всіх школах працюють охоронці.
З восьмої години ранку до шістнадцятої нуль нуль наші працівники здійснюють охорону всіх закладів освіти. Хочу відмітити, що за цей час воно дало позитивні результати. За вісім місяців не було жодних грубих порушень громадського порядку в закладах освіти, не було так званих проявів булінгу, що зараз є, на жаль, актуально серед молоді, особливо учнівської.
На організацію безпечного освітнього середовища та безпекові заходи управління освіти виділило понад вісім мільйонів гривень.
Які пішли на обробку горищ, на демонтаж горючого опорядження в закладах освіти, на створення безпечних умов відеоспостереження, відеонагляд, ремонти огорож і встановлення огорож.
Захід організували управління освіти Чернівецької міської ради спільно із фондом «Символи» та Департаментом соціальної політики Чернівецької міської ради.
Якщо е, особа постраждала чи від домашнього насильства, чи гендерно зумовленого насильства, вона повинна знати, куди вона звертається, як ми діємо, і що обов'язково вона повинна знати, що їй допоможуть.
Вікторія Макайда, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.